Продовження теми там про Джастіна, про Хейлі, про Селену.
Мгм.
Дуже дивно для мене бачити такий текст, такі рядки у двадцять п'ятому році від Селени, яка заручена з Бенні Бланко, якщо чесно.
Мгм.
І перша пісня, яку я додала, це «Подзвони, коли ро-, ви розійдетесь». Я хочу бути першою, про кого ти подумаєш, коли прокинешся. Я сумую за тими ночами, коли ми не спали. Я борюся з тим, що нас більше немає, шукала порятунку у ліках, спробувала усі очевидні заміни тебе у барах, у ліжках незнайомців, поки моя віра не впала до нуля. Подзвони ж мені, коли ви розійдетесь. Я почуваюсь такою невдахою, обходжу тріщини на асфальті. Слухай, я емоційно виснажена, ми створені один одного, Боже, ну коли ти прокинешся?
<laughs> Кінець. <chuckles>
Що?
Ну, да, да, така пісня, м, особиста.
І просто під Бенні, ну, я сьогодні дивилась на всі ці тексти, я така, ну так, є декілька пісень про Бенні Бланко, особливо Sunset Boulevard, вона співає Big, Big, Hard, Heart.
Мгм. Мгм. Мгм.
Велике тверде серце.
Мгм.
Твоє велике-велике тверде серце. Я така, окей, ладно, типу, ця пісня для Бенні Бланко, ще щось яке, типу, аля ти мене врятував, я обожнюю тебе, окей.
Мгм.
Але вони створили цей альбом з Бенні Бланко. Як Бенні Бланко було писати пісні, де вона співає «Я б мала влаштувати скандал за все, що, що ти зі мною зробив, але найгірше те, що ми обидва знаємо, я ніколи не піду. Ти знаєш, як це бувають, всі знають, я для тебе просто ще одна рука, яку трим-, ти тримаєш. Я казала, що пробачу тебе раз, але, коханий, це вже сотий раз, а я все одно повертаюсь».
Мгм.
І ще одна пісня. Ти зайшов з дурнуватою посмішкою, говориш, ніби ми друзі, милий, про що ти думав? Він кохає мене, я кохаю його, а ти просто дивись на себе зараз. Ти такий жалюгідний, поплач, коли ніхто не бачить, навіть уявити не можу, як воно бути забутим. Я більше не думаю про тебе, щаслива без тебе ще більше, ніж будь-коли.
Мгм.
Ти такий жалюгідний, як це бути забутим?
Да, я пам'ятаю цю пісню, ну, як я слухала. Це, думаю, да. Думаєш про Джастіна Бібера все це? Чи це може бути просто не, ну, чи можуть це бути не особисті тексти, а, типу, просто якась, е, видумана історія?
Особливо
<chuckles> Да.
фольклор? Я, чесно, не знаю, Селена наче відмічена як авторка. Я нещодавно слухала великий випуск ам, Свіфтологіста про Селену Гомес, про її кар'єру, і він розповідав з різних інтерв'ю, як Селена може писати пісні, і, типу, звичайний процес – це співак приходить там до студії, де є автори пісень, і автори пісень можуть запитувати, як ти себе відчуваєш, що тебе тривожить, що ти робила, що...
Мгм. Мгм.
І, коротше, і на основі всього цього ви можете написати разом пісню. Тому і Бенні Бланко так і